Виконуємо сервісне обслуговування системи опалення в будинку з опалювальною площею 350 метрів квадратних. Наразі будемо виконувати промивку системи опалення з використанням хімічних реагентів. Перед початком робіт нам потрібно зупинити систему опалення. Температуру ми вже знизили до мінімума. Теплоносій вже холодний, тому зупиняємо котел, від'єднуємо котел від живлення. Для того, щоб розпочати промивку, нам потрібно під'єднатися в систему. Ми плануємо під'єднатися на місці під'єднання циркуляційного насосу. Ось видно, були підтікання, є якісь відкладення невідомого походження. Починаємо роботи, перекриваємо крани та від'єднуємо насос. Гайки позакисали. Насос від'єднали, вкладаємо його в сторону. Далі нам потрібно розібрати ось ці комплектуючі для того, щоб під'єднати шланги, які будуть потім з'єднані з станцією промивки. Демонтували насосне обладнання, демонтували зворотній клапан, попередньо підготували фітинги для того, щоб під'єднати станцію для промивання. Зараз будемо її збирати. Для цього встановлюємо фітинги, встановлюємо колбу. До колби під'єднуємо шланг, через який будемо виконувати промивку.
До цього трубопровода будемо приєднувати нагнітаючий шланг від помпи. Для цього використовуємо муфту для того, щоб перейти на штуцер. До штуцера безпосередньо приєднуємо нагнітаючий шланг. Після чого вже розпочнемо процес промивки. Під'єднали всі трубопроводи від станції промивки до системи. Тепер вже можемо відкривати кран. І ось після того, як ми тільки відкрили кран, починає колба фільтра заповнюватись теплоносієм, і ми можемо спостерігати, наскільки він брудний. Є частинки твердих домішок та відкладень. Система опалення дійсно забруднена. Ми бачимо вже через прозорий корпус фільтра, що в теплоносії є безліч дрібних домішок. Дрібні домішки ми будемо видаляти з системи опалення шляхом прямої промивки, а наступним етапом вже будемо виконувати хімічну промивку для того, щоб видалити вже відкладення, які прикипіли на теплообміннику котла, в трубах системи опалення та на радіаторах системи опалення. Запустили станцію в роботу. Ось ми вже миємо і можемо спостерігати, як дрібні частинки збираються на дні фільтра. Ось їх вже досить багато. Система працює декілька хвилин, але фільтр вже майже забитий. Активно йде процес промивки. Зараз ми прокачуємо орієнтовно 12 кубів на годину. Забираємо через таке сито проби. Ось у нас є такі дрібні домішки, але вже краще. Завершуємо перший етап промивки. Вже маємо ламінарний постійний потік чистого, відносно чистого теплоносія. Тому зараз будемо вимикати станцію та готувати хімічний розчин. У нас попередньо є заготовлений концентрат.
Всі хімічні розчини мають сертифікати якості. Для того, щоб приготувати розчин, його достатньо висипати в ємність, через яку відбувається циркуляція теплоносія. І далі запускаємо знову станцію в роботу. Процес промивки системи опалення з використанням хімічних реагентів. Ми будемо промивати рівно стільки, поки рівень pH у нас не буде задовільняти. Тобто це буде свідчити про те, що домішки, які є в системі опалення, видалились. Після чого ми виконаємо повну заміну теплоносія. Ось так триває процес промивки системи опалення від бруду та домішок.